І ми мали перезнімати відео. На вам дві розочки. Вот, главна. Представляйся, тільки без свого ім'я.
Мене звати А. Н, А. Ні. Н, А.
Радуга тебе звати.
Ні, мене не звати Радуга, я себе називаю по-справжньому моєму ім'ю.
Ти мала представитись як Радуга.
Моє життя, мої вибори. Можете це теж казати своїм друзям.
Яким друзям?
Ну, якщо вони мають друзі.
Які друзі?
Любі!
В Ютубі?
Так! Хто буде дивитися, вони будуть знати. О, дивися, ми будемо казати то до них. Якщо вони кажуть, ну як ти мені сказала робити то.
Ми поб'ємося з нею, а потім вернемося. Ми такі. До речі, ну дай руку.
Пілі-пу-пу. Пілі-пу. Пілі-пу-пу.
Пілі-пу-пу.
Пілі-пу. Не забувай, я ще досі так добре не бачу. У мене одна дирка тут. У мене одне очі ще ви.
А в тебе дирка в дупі є?
Ми знову поб'ємось. І дивіться. Ну,
І вона чуть не зупинила відео.
Дивись, якщо ви, в мене ще є один канал, і це як я виглядаю. Якщо хочете на нього піти, напишіть Мар'яна Романишин. І все. І у вас є мій канал, нажимайте на моє фото. І це не це, це моя мама, тому що вона її робила відео. Лише це байка. І робила відео.
Коротше, вона указала,
Не можна, я хочу. І
вона указала свою маму.
Ну, вони і так знають, як моя мама виглядає тепер. Вони побачать. І там я роблю відео, і я буду робити, і скоро я це робила перше, ніж, ну, вона, то.
Що перше, ніж я?
Ні, ну я робила це, ну, перше з тобою, а не це, ну, у мені відео. Я поки що можете чекати, щоб я зробила, ну, ті відео, і ще на лайк на нього і на мене.
Радуга, відійди до ляльки, будь ласка. Відійди.
Вибачте.
Вона спалила лице. Кстати, мені скучно.
Да, мені скучно, тому що ми нічого не малюємо. А вона викинула маску, а ну одінь. Ой! Ви її може в дзеркалі побачити. <laughs> Ладно, там тільки твоє волосся було видно, кстати, знаєте що? Я до неї прийшла, значить, в гості з самого початку. І знаєте, що вона не робила? Так, це не то.
Я назад, вибачте, мені просто встидно показувати моє лице.
Чуєте? Оце я сплела в неї. Цілий ловач, блін, снів. А оце от цілий шедевр. Я їй плела пупса, но її брат порвав все. Я вийшла, і вона знайшла від пупса тіло.
Ви бачите мій рот, то не показую моє оча.
Зніми на трохи маску.
Я!
Не путай нас, ми не сестри. Лице підняла. Вона на мене обідалась. Вона, коротше, походу думала за те, що я її сестра. В неї типу коники. Да, я прикриваю рукою.
Все. Закінчаємо відео. Вибачте лише.
А, ні! Куда?
Закінчаємо відео.
<laughs> Я зараз тебе.
Закінчаємо відео.
Вона проти відео. Ти не закінчила!
Ага.
О, я ще твоє лице не показала. Їй не повезло. Кстати, вона хоче у мене ночувати. Як ви думаєте, їй повезло?
Ну я десь. Я дуже близько до неї. Зараз я піду додому і швидко назад. Я знаю, що вона
Запутається.
Ні, зупинить відео. І лише я дуже близько до неї живу.
Якщо вона піде додому, я відео навіть не зупиню. Що?
Не буду. I'm not going for the risk.
Чуєте, вона, коротше, реально, походу, завтра або в неділю буде у мене. Якщо їй дозволять.
Ну, якщо
Яка бабуся, а мама?
Ой, вибач.
А мама це не право?
А! Ой, баба.
Позу єсть. Ми, коротше, йдемо в нашу халабуду.
А чому би не зробити відео в халабуді?
Та бо наша халабуда як свинярник. Ти ще її бачила, там окрім тапків, ковдри і подушки ніфіга нема.
Ти думаєш, що я не бачу? Вона ось там.
А, ти ще бачиш?
<laughs>
Вони планшет крадуть.
А ну покажи на зеркало.
Обосрись.
Ні, я хочу. А, не ба... А ну іди сюди, іди сюди. Іди сюди.
Ай! Абіягу. Дюр-дюр. Ще! Ой, вибач. Ай, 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 мене топ. Я показую її лице на раз, два, три. Та блін, мене зняв нос. Раз, два, три. Вона йде спати.
Ти йди спати.
Я зараз тебе, блін, укладу. Ми йдемо в халабуду.
Люлі, люлі, люлі.
Вона, коротше, мене так забере планшет і закінчить відео. Якщо що, це все винна вона.
Я це чула.
Я рожу
Ти я собі. Я тобі я.
Здохай. Ай! Плати 300 тисяч за волосинки. Що?
Зроби ось так, то пальця.
Мир? Да! Я агресивна. Якщо що, я лице не мила 3 дня. Ладно, що я сьогодні зранку його мила.
Добре, що я руки мила.
Так я теж руки мила. У мене лице мите, алло.
Аллилуйя.
Халилуя за те, що вона мені. Больно, ти мені на палець стала.
Я взагалі не ставала на нічого.
Вона типу крута, ну вона крута. Ти типу крута, но ти крута. Типу крута вона із-за того, за те, що в неї є свій особистий канал, а крута вона із-за того, за те, що в неї є маска.
У мене є 1000 лайків.
І воно на Ютубі.
У мене є 2000 переглядів. До мільйона.
У мене більше, ніж тисячі переглядів. У мене мільйон переглядів. Можете подивитися.
Це просто типу.
Ти сама не бачила мій канал. Що вона вам сказала, це неправда.
Моєї подружки Насті, походу, більше підписників в мене 43 тисячі підписників.
Вони тебе можуть теж не чути.
Так я в динамік ще почу!
Ой.
Провірка звука, це динамік чи це обсранік? Поліція! Поліція!
Мене не було.
Вона тільки що, коротше, мене хотіла ногою вдарити. Заберіть її в діддом.
А ти так теж робила до Артема.
Ну так це до Артема, а не до тебе.
Скібіді топ. Скібіді топ топ топ. Топ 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 топ. Скібіді топ топ. Топ топ топ.
Вона взламала мою бошку.
Я нічого не ламала.
Зламала.
Ні.
Звідки ти знаєш, що в мене в башці грає?
Я просто чую. О, в мене є найкраща ідея у світі.
Боже, вона просто зараз зламає халабуду. Буду, буду.
Ні, я хочу знайти щось.
Що? Що вона може в мене знайти?
О,
Айфон 15?
знайшла.
Що, айфон 15? Що таке? Це що то моя? А, твоя. Там і так все розмито. Йо! Ти би побачила, як твоя маска виглядає. Здалека. Твого лиця там не видно, тільки так очі видно і волосся, і все. Максимально. Як думаєте, ми йдемо в халабуду чи ні?
Можна, будь ласка?
Мене вб'ють! Ладно, всім па. <laughs> Ну, ви почули, так що всім пока.